Вправа тисяча два. Усно. Числа А і Б від'ємні. Перше завдання: модуль А більший за модуль Б. Порівняй А і Б. Ну що ж, я тут навів координатний, координатну пряму, щоб вам було краще зрозуміло. Якщо у нас є від'ємні числа, чим більший модуль числа, тим далі воно від нуля, і тим це число буде лівіше, і тим воно буде менше. Тобто, якщо у модуль А, і воно від'ємне, він більший, ніж модуль Б, то це означає, записуємо, що А у нас менше за Б. Записуємо А менше за Б. Є. Тепер друге завдання. А більше за Б, порівняй модуль А і модуль Б. Якщо А більше за Б, то А розташовано, воно від'ємні, розташовано правіше від Б, Б лівіше. А якщо воно розташовано правіше від Б, то його модуль буде менший. Отже, записуємо тоді, що модуль числа А, для того, щоб воно було більше, має бути менше за модуль числа Б. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння від'ємних чисел. Для того, щоб від'ємне число було більше, його модуль має бути меншим. На цьому вправу завершено.